Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера.
Пам'ятайте про роль жінок в історії викуплення. Нещодавно я відчув, що Господь хоче, аби я подивився на життя ключових жінок та їхні найважливіші ролі, що вони відіграли у справі нашого спасіння через Ісуса Христа. Протягом 10 днів перед Великоднем я збираюся ділитися з вами на цю тему. Сара сміялася, коли дізналася, що матиме дитину. Ймовірно, її сміх був таким же сильним, як і стрибок віри, що був потрібний, аби обітниця Господа збулася, але ж вона вірила. Вірою й Сара сама дістала силу прийняти насіння і породила понад час свого віку, бо вірним вважала того, хто обітницю дав. До Євреїв 11:11. Сара знала, скільки має років. Їй був відомий стан її матки. Вона пам'ятала до дрібниць, як довго й наполегливо вони намагалися завести дітей. Але, попри всі старання, вона залишалася безплідною. І тут Господь сказав Аврааму: «Я неодмінно повернуся до тебе в цей час наступного року, і дружина твоя Сара матиме сина». У відповідь залунав її сміх, але й віра так само. Тому що вона вважала Бога вірним своїм обітницям. І Авраам, і Сара вірили Богу, який оживляє мертвих і кличе неіснуюче, як існуюче. До Римлян 4:17. Сара – матріарх нашої віри. Моя молитва сьогодні: Господи, дякую Тобі за Сару, як вона вважала Тебе вірним. Господи, допоможи мені теж шанувати Тебе вірним. Дозволь мені вірити, як вона. Дозволь мені довіряти, як вона. Дозволь мені нагадувати собі слова Господа, у які так часто важко повірити. Чи для Господа є річ занадто трудна? Буття 18:14. Ми відповідаємо рішучим «ні», бо для тебе немає нічого неможливого. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.